Доброго дня! Я Микита Шендеровський. І я приймаю виклик від Євгенія Ковтуна у Шевченко Фест. Вірш "Мені однаково". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в краю на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не, са- не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудуть. Ох, не однаково мені. Передаю виклик Анні Савчук.